Мене звати Роман, і сьогодні я буду добирати свою позицію по стратегії ді сі ей. Розповім вам ще раз, як це відбувається. Ми з вами практично купимо біткоін, це для новачків буде корисно, а для тих, хто постійно підписаний на цей канал, будемо обсуждати трошки те, що зараз взагалі відбувається на криптовалютному ринку. І так, ви можете бачити перед собою графік біткоїна, і як ви бачите, він у нас торгується в такому боковичку, десь між шістнадцятьма та вісімнадцятьма тисячами доларів. Остання покупка у мене була за шістнадцять тисяч чотириста. Я купував її десь в двадцятих числах попереднього місяця. І зараз також буду докупати. Ціна майже така сама буде. Стратегія ді сі ей – це те, коли ви на майже однакові суми, а взагалі можете будь-які суми брати, але стабільно накопичуєте одну монету, наприклад, біткоін, щомісяця або щотижня, як вам буде зручніше. Звичайно, краще накопичувати, наприклад, щомісяця на одну і ту саму суму, але ми всі з вами розуміємо, що зараз в Україні не можна якось прогнозувати, скільки грошей у вас буде вільних для купівлі біткоїну в цьому місяці або в наступному. Тому зараз ми будемо з вами купувати, і приблизно ціна у нас буде така сама. А якщо вам цікаво, то ось цей графік ми зараз можемо дивитися в додатку TradingView, також це все є веб-версія, і якщо вам це буде зручно, можете почати ним користуватися. Також я хотів би з вами поговорити про ось такі круті штуки, як криптогаманці, холодні криптогаманці. Зараз, як ви бачите, в нас дуже великі проблеми з скамом криптовалютних бірж. еф ті екс у нас скаманувся, зараз у нас йдуть судові якісь там розбирательства, можливо, Сема Бенкмана посадять на сто п'ять чи сто п'ятнадцять років, чи скільки там. Це буде дуже круто, тому що мені здається, що потрібно садити таких людей, вони повинні відповідати за свої вчинки. Так буде правильно, тому що те, що в нас кожен, кожен хайп таки закінчується великими скамами, це не є якоюсь, ну, нормальною річчю. Тому мені здається, що треба чувака саджати в тюрму. І так, тепер Binance. Binance нам зараз сі зі каже, що все в них добре, все в них ніяких проблем немає, але чи може впасти Binance? Чи може він скаманутися? Він може, звісно, скаманутися, і коли про це почали говорити, то люди дуже активно почали виводити гроші в плюс. Точніше, виводити гроші з біржі. І це ми можемо побачити з вами на ось такому сайті. Посилання на цей сайт я залишив в своєму телеграм.
Можете по посиланню внизу під відео перейти до мого телеграм та побачити ось цей сайт. На ньому ви можете бачити, скільки взагалі грошей є на балансах криптовалютних бірж. Таким самим чином ви можете бачити, чи взагалі та біржа, яку ви хочете використовувати, чи є вона трастовою, тобто чи є до неї якась довіра, і скільки грошей з неї виводять або скільки грошей з неї е, заводять, точніше на неї. Як ви знаєте, тримати гроші вдовгу криптовалюту не треба і не можна на криптовалютних гаманцях біржі, тому що вся криптовалюта, яка є на гаманцях біржі, це криптовалюта не ваша, це криптовалюта саме цієї біржі. І тому, якщо ця біржа скаманеться, ви просто її втратите. Якщо ви тримаєте гроші на холодних гаманцях, особисто я використовую Ledger, посилання, до речі, на офіційний сайт також залишаю внизу під відео, якщо хочете, можете замовляти, вони відправляють їх з Франції, там жодного податку немає. Я робив окреме відео, показував повністю, коли мені цей гаманець приїхав. Доставка десь чотирнадцять днів, дуже все просто, яка ціна вказана на сайті, то оплачуєте і вам Укрпоштою її доставлять. Також у вас буде трек-номер, де ви можете відслідковувати взагалі вашу посилку. Ну, я, чесно кажучи, дуже е, задоволений тим, як він працює. Але і тут не все так е, солодко, як хотілося б. Про це також зараз розповім. І так, дивіться, у нас на Binance, як ви бачите, за останні двадцять чотири години е, баланс мінус шістдесят мільйонів. Але ви повинні розуміти, що це не те, що всього вивели шістдесят мільйонів. Тому що, як ви можете бачити, на деяких біржах у нас баланси плюсові. І на, на криптовалютну біржу Binance, якщо, можливо, завели, наприклад, сто мільйонів за сьогодні, а вивели таким чином сто шістдесят, тому що в нас взагалі баланс мінусовий. І як ви бачите, за сім днів у нас півтора мільярди, а за один місяць це вже майже десять мільярдів вивели. Взагалі на Binance було шістдесят шість мільярдів активів, а зараз ви можете бачити лише п'ятдесят п'ять. І це дуже велика сума, це десять відсотків вивели з криптовалютної біржі. Чи може вона дійсно скаманутися? Якщо ось так буде і далі, і люди постійно будуть виводити, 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 може бути взагалі все, що завгодно. Чому вам про це активно блогери не розповідають? Тому що вони дуже активно співпрацюють з Binance і не хочуть, щоб люди е, лякалися та виводили свої гроші. Але я хочу вам сказати, те, що я свої гроші давно вивів з усіх бірж, вони у мене зберігаються на різних криптогаманцях, для того, щоб це було максимально безпечно. І вам я раджу зробити саме це. Також аналізуйте цей сайт, він вам буде показувати постійну а, інформацію в онлайні. І ви можете бачити, на якій біржі скільки активів заходить, а на якій, з яких бірж виводять активи. Ось весь список перед вами, і ви бачите, що Зараз люди дуже активно виводять свої гроші з криптовалютних бірж, тому що бояться саме скаму. Тепер переходимо до Ledger. Люди виводять свої гроші з криптовалютних бірж саме на криптогаманці. Вони можуть бути від різних фірм, Ledger, Tangem, там ще інші є. Особисто я використовую Ledger, неважливо, ви купуєте дорогий або дешевший, по функціоналу там все нормально працює. Але нещодавно мені треба було вивести ю ес ді ти з Ledger, і особисто я користуюсь в більшості випадків мобільною версією, яка у нас є на смартфоні. Тобто на смартфон ви скачуєте звичайний додаток з App Store в моєму випадку, а також з Android Market, чи як він там, Google Play, ви скачуєте і користуєтесь. Все дуже просто, він з'єднується по Bluetooth з вашим е, гаманцем, ви підтверджуєте паролі, все безпечно, ніяких проблем у вас не буде. Але я зіштовхнувся з такою проблемою, що в мене, е, мені не вдалося вивести гроші ю ес ді ти з е, Ledger на інший гаманець. Спочатку я хотів перекинути знайомому, потім я хотів перекинути вже на свою біржу, на криптовалютну, на Binance. І, і, і та, і та транзакція у мене не пройшли. Я почав гуглити, чому це може відбуватися, і знайшов аналіз цієї ошибки, що так, дійсно, це є в мобільному додатку така помилка, і поки що його не обновили, тому поки що ця помилка буде зберігатися. Але якщо ми зайдемо в а, MacBook версію, ну взагалі в десктопну версію, це у вас може бути Windows або MacBook, неважливо. Заходите, обновлюєте там додаток е, свій е, ПКшний, і в такому випадку все буде працювати, у вас не буде жодних помилок, все буде нормально, гроші відправляються, доходять, все нормально. Тобто, е, якщо щось не виходить, ви можете дивитися, що це за помилка в інтернеті, і я для себе вирішив, що, скоріше за все, треба користуватися саме ПКшною версією великою, тому що вона працює більш, можливо, стабільно. Але це все лише додаток, ваші гроші, вони в безпеці і захищені ось тут. Про це я розповідав в окремих відео, можете подивитися більш детально взагалі про огляди на холодні гаманці. Але нещодавно у однієї, однієї людини, там чи з Кореї, чи з Китаю, не пам'ятаю, виникла дуже велика проблема, де він, можна сказати, загубив три мільйони ю ес ді ти. Він хотів перевести ю ес ді ти в ю ес ді сі за рахунок обмінника, який є в е, сервісі, в самій програмі Ledger. Там не самі ем, засновники там програми якось обмінюють, а вони просто, у них є обмінки, яким вони, можна сказати, довіряють, і ті обмінки е, таким самим гроші обмінюють. Проблема в тому, що людина вивела е, ю ес ді сі точніше ю ес ді ти, і не отримала ю ес ді ти. Вона хотіла отримати три мільйони, але не отримала нічого. І вже біля місяця вони там якось сперечаються з техпідтримкою, і людина не може отримати свої гроші. Хто її кинув, чи техпідтримка, що, ну, дуже маловірогідно, можливо, скоріше за все, це був е, саме, саме ця обмінка. Але ще проблема в тому, що якщо ви конвертуєте таким чином гроші на, взагалі в програмі Ledger, то вам можуть дати е, біткоїни або інші криптовалюти, яка буде е, з помітками. Тобто, якщо якась криптовалюта, вона приймала участь у якихось там відмиванні коштів або в торговлі з забороненими речовинами, то цю криптовалюту можуть помітити. І якщо вона у вас з'явиться через цей обмін, ви не зможете її завести, наприклад, на е, криптовалютні біржі і там продати, і якось взагалі з нею е, взаємодіяти. Ви, скоріше за все, цю криптовалюту просто втратите. Тому я особисто вам раджу купувати на криптовалютних біржах і потім виводити свою криптовалюту на холодний гаманець. Саме це ми з вами зараз і будемо робити. І так, я заходжу на свою криптовалютну біржу Binance і буду купувати саме тут. І так, як ви бачите, зараз у нас біткоін трошечки впав. Все у нас вже підготовлено, тому я вибрав тут триста ю ес ді ти і натискаю кнопочку «Купити бі ті сі». Все, ордер створено, він вже виконався. В історії ми можемо це побачити. Ось тут історія ордерів або історія торгів. І ви бачите, що, ну давайте історія ордерів, що ось наша заявка виконалася за ціною шістнадцять шістсот дев'яносто п'ять. Тобто біткоін куплений за такою ціною. Зараз я його відправлю на Ledger, і він вже буде там зберігатися. Тому осо-, об-, ще раз хочу підкреслити вашу увагу, що для того, щоб ваші кошти були в безпеці, ви повинні їх зберігати на холодних гаманцях. Для того, щоб у вас не було ніяких проблем, купувати ви повинні саме на криптовалютних біржах. Що взагалі відбувається з біржею, ви можете дивитися на ось цьому сайті. Скільки там грошей з неї вивели, скільки завели, ось можемо обновити, чи зміниться сума. Да, як ви бачите, з криптовалютної біржі Binance все ще виводять гроші. Тільки що в нас було шістдесят, мінус шістдесят мільйонів, зараз вже майже сімдесят мільйонів. Ось так це все і відбувається. В нас зараз криптозима, все, що ви можете робити, це накопичувати ваші монети. Я вибираю біткоін та ефір, це те, в що я вірю більш за все.
А, накопичуйте монети, заробляйте, зберігайте ці монети, вивчайте криптовалюту для того, щоб потім, коли в нас почнеться новий халвінг, а точніше нове, нове оце ралі, да, нові хайп, новий хайп, нові хаї, щоб ви були вже готові і розуміли, що треба робити, а що не треба було робити. Тому що коли біткоін вже буде десь там по шістдесят тисяч, купувати його вже буде пізно. Треба купувати його саме зараз. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд та підписку. Бувайте!